Цьогорічне привітання з Новим роком президенти вирішили провести у трошки інакшому форматі. Цей експеримент люди запам'ятають надовго. П'ять президентів, п'ять пляшок коньяку, дивіться, що вийшло. Буде весело.
Коню, понятно, же я тоді кров. Тоді був такий час, же всі крали. Не вкрадеш, не проживеш. Я як прийшов, то думав, вже не буду красти. Хіба перепишу службову хату. І одним словом, як сі понесло, переписав всі заводи. Та я крав. Та не раз крав. Але чекайте, я хоч сі сповідав? Не хотів. Але мусів. Мусів красти, бо то така вже традиція. Став президентом, кради поки можеш. Я стараюсь, не покладаючи рук. Потерпіть ще трошечки. Я сі підівчу, та й щось таке файне вже вкраду нарешті.
Остановитесь!
Ага, ти вже ся остановив. А тепер кай без жартів, люди. То є Україна, і тут кай жиє ми, українці. Велика, красива, сильна нація. І з початку нашого державотворення нашу Україну не керував жоден китаїч, австралійць, нігерійць чи який марсіанин. Що були українці? І перед тим, як жалітись, що все кругом зле, що всі крадуть, обманюють, дурять, треба почати з себе, подивитися, що відбуває в тебе на подвір'ю. Перше зробити порядок там, потім перестати щети сусіду під парканом, поприбирати в лісі, де ти пляшками насров, а туди вже в кінці кінців перестати вірити в руки котів, псів, свиней, щурів шлях би трафив, а зачати вірити в себе, бо Україна то є ти. З Новим роком, українці!